Три основні ознаки, що карма або родові програми нагадує про себе саме зараз. Давайте розберемо. Перше. Повторення негативних сценаріїв. Ти знову і знову потрапляєш в ті самі ситуації, навіть якщо змінила перше партнера, роботу чи місце проживання. У стосунках ви знову зустрічаєте людину з тими самими негативними якостями, що й попередні, наприклад, аб'юзера або фінансово безвідповідального партнера. У фінансах ви знову повертаєтеся до тієї ж самої суми доходу, незалежно від того, як багато працюєте. Та сама фінансова стеля, про яку ми говорили. Карма каже: я не зміню обставини, доки ти не зміниш свій внутрішній паттерн. Друге, незрозумілі блоки. Ви чітко знаєте, що потрібно робити, але не можете змусити себе почати. З'являється саботаж або неперероблені зовнішні перешкоди. Ви вирішили почати новий проєкт, як вимагає затемнення, але постійно хворієте, ламається техніка, виникають невідкладні скандали. Ви відчуваєте внутрішній тиск і роздратування, яке не відповідає зовнішнім подіям. Активувалась родова агресія. Карма каже: спочатку розберися з установками, а потім дій. Третє. Фізичне та хвороба без причини. Ваше тіло – це фізичний індикатор ваших кармічних та емоційних боргів. Хронічна втома. Ви постійно виснажені, навіть якщо спите достатньо, енергія ніби зливається. Ознака відкритого енергетичного каналу. Проблеми по жіночій лінії або інші хвороби, які складно діагностувати. Це може бути прямим сигналом, що родова програма забирає вашу життєву силу. Карма каже: якщо ти не звертаєш уваги на дух, я змушу тебе звернути увагу на тіло. Якщо ви впізнали в цих ознаках себе, це сигнал до термінової трансформації. Пишіть мені в коментарях слово «карма», і ми визначимо, яка родова програма зараз найактивніша. З вами була кармолог Інга Паламарюк.